Пані Тетяно, з вами хочемо поговорити про результати всеукраїнської спартакіади серед допризовної молоді. Дізналися із ЗМІ про те, що волинські спортсмени вибороли перше загальнокомандне місце на цій спартакіаді. Тож хочемо дізнатися більше деталей про те, де вона відбувалася, скільки вона тривала і яким чином волинянам вдалося посісти перше загальнокомандне місце.
Ну що ж, почну спочатку. Всеукраїнська спартакіада серед допризовної молоді цьогоріч відбувалася у три етапи: районний, обласний та, відповідно, всеукраїнський етап. Варто зазначити, що рівень змагань дуже високий в області, оскільки деякі територіальні громади проводили свій внутрішній етап з метою формування команд з найкращих спортсменів. Головними завданнями змагань є формування у молоді фізичної підготовки, почуття патріотизму, престижу військової служби, духовної та психологічної готовності до виконання громадянського та конституційного обов'язку щодо захисту батьківщини. І до участі у змаганнях спартакіади допускалися учні закладів освіти віком від 14 до 17 років. До програми спартакіади увійшли такі 7 дисциплін військово-прикладного семиборства, як біг на 100 метрів, біг на 3000 метрів, підтягування на перекладині, метання гранати F1 на дальність, стрільба з пневматичної гвинтівки, плавання на 50 метрів та подолання смуги перешкод. За сприяння районних військових адміністрацій спільно з територіальними громадами проведено районний етап, де були визначені кращі команди районів. Упродовж 3 днів у квітні в місті Луцьку Департаментом культури, молоді та спорту облдержадміністрації спільно з адміністрацією Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні проведено обласний етап, де взяли уже участь 7 команд. Третє місце посіла збірна команда Луцької міської територіальної громади, друге місце посіла команда Ковельського району і перше місце виборола команда Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. За підсумками обласного етапу сформовано збірну команду області.
Пані Тетяно, то скільки спортсменів війшли до цієї команди і чи це лише, так би мовити, юнаки, чи дівчата теж там мали можливість брати участь?
До збірної команди увійшло 10 спортсменів, це тільки хлопці, юнаки.
Угу. Ну і про саму спартакіаду, то розкажіть, де вона відбувалася і яким чином вдалося волинянам посісти перше місце.
Всеукраїнська спартакіада серед допризовної молоді вже відбулася на Львівщині 7-11 травня. У змаганнях брали участь 160 спортсменів з 15 областей. Зокрема, це представники з Волинської, Рівненської, Львівської, Сумської, Дніпропетровської, Харківської, Хмельницької, Вінницької, Донецької, Закарпатської, Чернівецької, Київської, Івано-Франківської, Житомирської областей та міста Києва. І перше місце виборола команда Волинської області, до складу якої увійшли вихованці військового ліцею. Зауважу, що представники нашої команди дуже успішно представили Волинь, адже усі спортсмени в окремих дисциплінах вибороли призові місця. І тому я вважаю за необхідне озвучити імена наших переможців, якщо дозволите.
Будь ласка.
Звичайно, дуже цікаво.
Будь ласка.
Григорій Кислянка, Мирослав Ліцевич, Антон Яворський, Максим Шинкаренко, Юрій Гандзюк, Дмитро Кисляк, Максим Кропива, Олег Булавка, Юрій Харчишин, Сергій Фечик та тренер команди Василь Хом'як. Ну і до трійки призерів увійшли команди міста Києва та команди Львівської області, які посіли друге та третє місце відповідно.
Пані Тетяно, цікаво, чи вам відомо щось про підготовку до цієї спартакіади, як довго вона тривала?
Ну, підготовка до проведення самої спартакіади чи для участі?
Для участі, так.
Для участі серед спортсменів, так.
Знаєте, вже так склалося історично, що на цій спартакіаді команда Волинської області дуже багато років поспіль завойовувала призові місця і ставала чемпіоном. І тому вже певний досвід самої підготовки до змагань в наших тренерів, наших вчителів, викладачів є. І, ну, як бачимо, якихось труднощів, складнощів у здобутті чемпіонства у них не виникло.
Пані Тетяно, але цікаво, от ви згадали про те, що там було 7 різних видів спорту, то чи можете, чи є у вас інформація та по видах спорту, де саме волиняни вибороли перше місце? Наприклад, плавання було та на 50 метрів, біг на 100 метрів. Там волиняни були першими чи
Зараз у мене такої інформації
нема поки що?
в розрізі видів спорту немає перед собою. Можливо, десь, не знаю, надішлемо, поінформуємо ще додатково громадськість на нашій офіційній сторінці Facebook і на офіційному сайті Волинської обласної державної адміністрації.
Пані Тетяно, ну і ви згадали про тренера Василь Хом'як, то чи можете розповісти, яким чином ось він тренує цю команду, та чи хто це тренер, де він працює, чи розкажіть детальніше, яким чином, зокрема, йому вдалося вивести нашу команду на лідерську позицію серед багатьох областей України?
Ну, власне, Василь Хомяк є викладачем Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Цих хлопців, усіх, які війшли до складу команди, він усіх знає, він знає їхні фізичні можливості. Є певний досвід, адже він уже возить команду, представляє нашу команду, наш регіон на всеукраїнському рівні дуже давно. Ну, мабуть, тут зіграв певним чином і найважливішим чинником – це досвід нашого тренера.
Пані Тетяно, ну і чи можете ще розповісти, чи є найближчим часом теж такі спартакіади та чи якісь інші спортивні заходи в нашій області, зокрема і для допризовної молоді?
У нас в області реалізовується програма національно-патріотичного виховання молоді. І у рамках цієї програми ми проводимо таборування, військово-спортивні заходи. У нас проходять чемпіонати області з військово-прикладного самоборства, де, ну, в принципі, юнаки мають можливість ознайомитися з військовою службою, з аспектами військової служби і підтягнути свою фізичну підготовку.